Привіт, мої любі! Хочу розповісти вам одну цікаву історію, яку я сьогодні почула на телеканалі Салтаненко. Коли була про одну дівчину, яка народила після 40, по особистим причинам вона, як особисте життя в неї не склалося ні з одним чоловіком, бо там він її бив, пив, там, коротше, таке творилось, коротше, вони розійшлися. Потім вона зійшлася з іншим. І так же само ситуація не сложилася. Вони прийшли до церкви разом, але щось пішло не так. Щось пішло не так. Вони покинули, вони почали там, ну, вроді би, як увірували, все, вона там посповідалася, причастилася, вона покинула пити, курити, все покинула. Але знову вона піддалася цим спокусам диявольським. Вона з чоловіком, разом з чоловіком уїхала на север. І там не вийшло, опять, будучи, що він її там теж також бив, дітей вона знову не мала, вона в жуткій депресії вертається опять же ж туди, в те село. І хотілося прийти туди до церкви, але як в неї був сором, тому що коли вона жила там з тим чоловіком, вона навіть п'яна була, дзвонила до пастора і, будучи п'ян сп'яніння, вона просилася, що це таке, а на що пастор відповів, що приходь, ми тебе чекаємо, ми тобі допоможемо, покайся і віруй в Господа Ісуса Христа, і ти будеш врятована, прийди. І ця ж дівчина приїжджає, але чоловік не захотів приїхати, чоловік лишився там жити. І так він зразу одружився там на іншій жінці, а ця дівчина була, вона знову ж таки не вдалося завагітніти, знову сама, опять же тяжка депресія, опять там вона на 20 кілограм похудала, вона втрачала волосся, там з нею жуть що творилося. І їй було соромно туди йти, але ж все-таки йшла і знову. А тут же ж її стріла сестра і запросила до себе в гості. Коли вона прийшла до неї в гості, зібралися, там вони сиділи за столом, сиділи, вона також бокал вина взяла, але в неї, знаєте, тоді вже вода була благословена, наверно, Господом. Тому що сам Господь її, певно, велів, щоб вона відкрила свої вуста і проповідувала Слово Боже. І будучи за столом, тримаючи навіть той бокал вина, вона сиділа і проповідувала про Господа. І вона там зразу побачила одного чоловіка, він їй дуже сильно сподобався, але вона проповідувала, проповідувала, а той вже в кінці сказав: дівчина, а ви не, случайно, не диктором робите на телебаченні, знаєте? А потім же ж як далі вони почали спілкуватися, спілкуватися і на другий, і ввечері в барі, потім на другий день після похмілля вона знову проповідувала. І цей чоловік, він зрозумів, що він не може без неї, що їй потрібен, от що вона шукала. Він шукав Господа, і він не знав, де ж знайти. І він побачив ці жінки, свою жінку, і вони одружилися, і після того вони проповідували разом, і в них народився синочок. Так що